Нічого собі масажер. Я здаюсь. Так, будемо дивитися на різні прилади, які стосуються медицини і лікування, які використовувались в давнішніх часах. Будемо вгадувати, що це таке. Перша картинка жахлива. У мене два варіанти. Перше, що я щось <laughs> подумала, колись були такі брекет-системи е, жахливі, коли тільки це починалося ще. Ну, навряд ли, бо тут прямо і на кол-, на колесах. Може, це витяжки, може, це для осанки щось? Витягують шию, осанка, ну там якісь плечі. Так, історія цього тракційного апарату починається ще зі згадок про методи витягування в працях Гіппократа. Ну, бачите, я чуть-чуть вгадала. Де для корекції деяких суглобів використовували найпростіші механічні прилади. У Британії та Франції з'явилися перші спеціальні стрини та стільці, що дозволяли фіксувати пацієнта в корсеті і головному обручі, тягнути його корпус у продовжуваних сеансах. Метод витяжіння хребта із підвісом голови у спеціальному стільці вперше систематично описав американський ортопед Льюіс в середині дев'ятнадцятого століття. Саме він у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році запровадив головний ремінь у поєднанні з корсетом і вантажем для тривалого витягнення та випрямляння хребта пацієнта. Це стало прототипом тих величезних тракційних крісел, які широко застосовувались у вікторіанську епоху. Ну, в принципі, я щ-, я раш-, я рахую, що я вгадала. Да, перша асоціація в мене була стосовно брекет-системи, бо я по-, побачила оце, але, да, на витяжіння, на поставу. Так, далі. М, Я навіть, чесно кажучи, не знаю, на що воно мені схоже. Що це може бути? Якесь кровопускання. Там є якісь гострі зазубринки, да, якісь голочки. Може, при застоях кровопускання. Масажер? Масажер? Це масажер. Нічого собі масажер. Я здаюсь. Штучна п'явка. Ну так все, я все вгадала. Вообще, я вообще ще з того століття все знаю. Так, у середині дев'ятнадцятого століття, коли кровопускання залиша... Я ж казала. Залишалось однією з головних терапевтичних процедур, хірурги шукали спосіб зробити його швидшим і менш болючим. Лікар натискав механічний важіль, і пружини випускали набір лез, які миттєво робили серію невеликих розрізів чи проколів. Кров вільно витікала, як від кількох справжніх п'явок. Звідси і назва – штучна п'явка. Страшний метод лікування. До речі, стосовно п'явок. Ну, відносно нещодавно в мене була одна пацієнтка, яка, е, дуже цікаво, от вона вдома собі ставить п'явки. У мене багато питань. Де вона їх бере? А що потім з ними робиться? Не знаю. Я б, наприклад, собі, напевно, такий метод лікування не хотіла б використовувати. Я за традиційні методи лікування. Так, наступний метод. Угу, угу. Я вибачаюся, де у нього трубка?
<laughs> У мене питання, це оттуда, це звідти чи туди? Може, це якась непрохідність кишківника, чи якісь там... Ну, є, я знаю, там є там газовідведена трубка. Може, він просто на сопілці грає. Такий музикальний супровід. Так, ну це щось пов'язане з кишківником, якась непрохідність, може закрепи, може якісь там, я не знаю. Так, апарат для клізми тютюновим димом. О, це як кальян, я думаю. <laughs> Цікаво. Це спеціальний набір для введення тютюнового диму в пряму кишку за допомогою гумової груші або металевих насадок. Цікаво, зараз почитаємо, а якщо не тютюновий дим, то що? В тисяча сімсот сімдесят четвертому році англійські лікарі Вільям Гоус і Томас Коган вперше застосували тютюнові клізми для реанімації потопельників. Цікаво, бачите, їх було двоє, вони, мабуть, сиділи, у них був тютюн, думають, а не зробити нам тютюнову клізму. Вважалось, що нікотин швидко всмоктується через тонку кишку. Ну, тобто легкі шляхи ми не шукаємо. Іменно тонка кишка, а так погано всмоктується. І стимулює дихальний та серцевий центри мозку. Пацієнта укладали на бік, в пряму кишку вводили насадку від клізми, після чого дим нагнітали з двох боків. Так отримували імпульсний доз нікотину. Ну, їх же двоє, треба було з двох боків. Ну, дивіться, для нас це, звичайно, все дуже смішно, да, тому що ми це проєктуємо на теперішній час в сучасному світі. Я розумію, що, в принципі, тоді методи і можливості були геть інакші. Ну, до речі, не знаю, якщо порівнювати з попередніми, цей виглядає мені більш весело, ніж страшно. Так, скафандр якийсь. Ну, навірно, вони ж якби розміри як голова, це якийсь скафандр, може це якесь лікування, може це лікування головного болю. Так, ну на барокамеру це не схоже, щоб кесонна хвороба. А чого їх три? Ну, я думаю, що це щось вдягали на голову. Може, це щось пов'язане з болем в голові, може щось запам, може якась фіксація трубки. Хай буде біль в голові лікували, так. Каска-датчик для раннього ем ер те. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на початкових етапах клінічного застосування магнітно-резонансної томографії, тобто ем ер те, для дослідження головного мозку створили перші спеціалізовані радіочастотні котушки у вигляді шолома. Їх розрекламували під назвою Jetty Helmet Coil. Металеві спіральні трубки, контури щільно огортали голову пацієнта, збираючи і передаючи радіохвилі під час ем ер те-сканування. У поєднанні з зовнішнім магнітом вони підвищували чутливість та роздільну здатність зображень мозку. Чому Джеді? Виробники використали цю назву, щоб діти та підлітки сприймали пристрій як космічний шолом і менш протестували під час дослідження. Під час ем ер те апарат генерує низькочастотне радіопромінення. Котушки шолом приймають осциляції ядер водню в тканинах головного мозку. Ну, тут все зрозуміло.
Сигнал надходить у комп'ютер, де формується тривимірне зображення. Ну, це ж не лікування, це метод, атрибут для діагностики. Ну, скажімо так, я вгадала, що це шолом. Ну, згідно ілюстрацій, так, ну якийсь отвір роблять. Може, коли підвищений внутрішньочерепний тиск. Мені здається, це не метод лікування, а це вже в один кінець. Інструмент для трепанації черепа. Ну да, трепанація черепа – це якби розкриття. За допомогою гвинтового механізму та рухомих ножів чи коронок він дозволяв хірургу повільно видалити круглу пробку, кістку черепної коробки. Так, чому цей метод виник? Вважали, що отвір у черепі знімає внутрішньочерепний тиск. Вгадала. Вивільнює злі духи. Я би не додумалась. Або лікує судоми, головний біль, психічні розлади, травми після ударів. Близько п'ятдесят відсотків трепанованих черепів показують ознаки виживання пацієнта після операції. Ну, виживання може є, а якість життя сумнівна. І бачите, тут в переліку так лікували головний біль, а тепер подумайте, чи настільки він у вас болить, щоб... Бо цікавий молоточок. Схоже на неврологічний молоточок, але, напевно, це не воно. Може, щось видаляли, там якийсь крюк. Може, зуби видаляли? Може, щось тримає. Може, це якийсь тримач, може, хірурги там утримувач чогось. О! Вибачаюсь за емоції. Цей інструмент, тут просто написано було туз, а я знаю англійську, це зуб, тому, напевно, я вгадала. Цей інструмент з'явився в Європі наприкінці сімнадцятого-вісімнадцятого століть і був основним засобом видалення зубів до середини дев'ятнадцятого століття. Далі можна не читати, я вже все вгадала. Ручку дентального ключа вставляли в рот, а гачком зачіплювали за коронку зуба. Після цього лікар повільно обертав рукоятку, піднімаючи і вивертаючи зуб із лунки, як двері на петлях. Процедуру виконували без ефективного знеболення, пацієнт терпів нестерпний біль, а частіше продавлювання щелепи та перелом коренів зубів. Боже, це жах. Може, це для біопсії якоїсь? Біопсія – це тоді, коли шматочок беруть якби тканини внутрішнього органа чи більш поверхневих структур, якісь щипці. Ну там якась різьба, значить, вони, може, щось вкручують. Щось видалять, щось, може, там, ну, може, хоча біопсія. Знову таки, це гвинтові зубні клещі. Це, мабуть, те, що ми тільки що читали, тільки це вже така новітня модель, більш сучасна. Цей інструмент був поширений у стоматології в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті ще до появи ефективних знеболювальних. Лікар затискав коронку зуба кліщами, міцно фіксуючи його. Потім гвинт обережно загвинчували в твердий дентин. Він входив у зуб, о господі, заблоковуючи рух щипців.
Повертаючи ручки кліщів, загвинчений зуб вивертали з лунки, ніби викручуючи корень із ясен. Міцніше захоплюються навіть зруйновані коронки, менше ковзання інструмента під час виривання. А наслідки для пацієнта – це відчутний біль через відсутність анестезії, ризик розтрощення зуба та уламків кореня, пошкодження сусідніх тканин щелепи, ну, самої кістки і високий ризик інфекції. Вот так от делай. І, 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 і боліть не буде. Ну, це якийсь скальпель, нож, ніж, ніж, якийсь скальпель. Ну, як я б, я б сказала, що це, ну, схоже за формою, рукорядка є. Я думаю, що це якийсь скальпель, розрізання тканини. Ну, це, напевно, хірурги використовували. Система для трепанації. Це той, хто ото не витримав, тепер іде оце. Цей прилад інколи називали кісткова ланцюгова пилка чи ланцюговий трепан. Використовували в другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття для відпилювання круглих фрагментів черепної кістки під час трепанації. Ну, в принципі, да, я так і подумала, що це хірурги використовували. Це якась така, щось таке, таке манюсіньке, щось якесь. Щось маленьке, щось залізне. Ой, боже, я не знаю, може це якісь електроди, щось накладати, може це щось треба. Чесно кажучи, навіть не уявляю. Бритвений набір для кровопускання барбера-хірурга. Барбера-хірурга. Надо сказати барбарам, що вони хірурги. Реально такий, такий розльот. Барбери одночасно були перукарями і хірургами. Вони стригли волосся, голили бороду, робили кровопускання, його вважали універсальним засобом очищення від хвороб, приводили примітивні видалення зубів. Символом їхньої професії став стовп із червоно-білими смугами, барбер-поп. Прикольно, я, чесно кажучи, цього не знала. Які відлунням нагадували перемотані кров'ю і бинтами руки. Круто, цікаво. Екскурс в історію. Ну, це точно щось хірургічне. Мені здається, що у нас, може, теж, просто аби я була хірургом, можливо, я би краще це все розпізнавала. Щось видаляти, там якась фіксація, може щось видаляти. Знову ж таки, в мене, в мене все щось видаляється. Е, литотом, літотом. Так написано реально. Литотом, літотом. Це спеціальний хірургічний інструмент для видалення сечових каменів із сечового міхура без великих розрізів. Мені здається, що і зараз в хірургії щось по типу такого використовують, тому що коли я навчалася ще в університеті, щось схоже я бачила. Через уретру в міхур вводили зовнішню трубку канюлю з загостреним кінцем і боковими отворами для захоплення каменю. Вставляли литотом і обережно, повертаючи в Або підштовхуючи, робили невеличкий отвір у стінці міхура. А замість литотому у трубку заводили кліщі літ, е, літотрити, які роздроблювали і фіксували шматки каменю, після чого фрагменти виймали разом з канюлею. Ну, зрозуміло, що зараз він не використовується. Без асептики, антисептики в сучасному світі, ну, страждали від болей, перитоніту, сепсису, це як наслідок. Е, до речі, да, цікаво, просто сама назва, да, от, е, літотом, якби від латині походить, що це камені, просто що я не зорієнтувалася. О, а оце, оце, ну це схоже. Я знаю, що зараз, наприклад, використовують така, є така барокамера, там, де вирівнюють тиск. При кесонних хворобах використовується, ну, в нашому просторі такі хвороби не часто зустрічаються, це більше для водолазів. Ну, це щось по типу якась барокамера якась, там, де, може, насичення кисню. Залізна легеня. Це у нас, це у нас, це апарат для штучної вентиляції легень, що був широко застосований у тисяча дев'ятсот тридцятому та тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, особливо під час епідемії поліомієліту. Пацієнта укладали всередину герметичної металевої камери, залишаючи назовні лише голову, яка застібалась в герметичному кільці. Усередині приладу змінювали тиск. Під час зниження тиску грудна клітина розширювалась і відбувався вдих, а при підвищенні стискалася і відбувався видих. А, незважаючи на свою ефективність, залізна легеня створювала низку проблем. Тривале укладання в жорсткій камері спричиняли пролежні, інфекції шкірних та слизових покривів, порушення кровообігу в кінцівках. Пацієнти страждали від психологічного стресу та клаустрофобії. Цікаво, а тут на фотографіях там хлопчик всміхався. А, ну це також, да, щось стосовно, теж щось пов'язане з легенями. Може, щось те саме, тільки більш сучасна, якась штучна легеня. Так, це портативний апарат штучної вентиляції легень на принципі негативного тиску, відомий як домашня залізна легеня. Ну, в принципі, да, так само, тільки те більш стаціонарне, а це у нас, яке може використовуватись в домашніх умовах. В принципі, суть е, однакова, я так зрозуміла. Подякуємо сучасній медицині за прогрес.